Добрий день. Почали готувати вже насіння. Сіяти. Пшеницю. Отаке насіння, це Богдана. Цей бункер висипаємо з газона. А отаке вийшло тут. Отаке. Ось. Ось, обдирає. Зараз покажу по обдирах. Обдира отаке. Бити, щуки. Отак. Мале. Так що працюємо. Тут гарно, як перемити. А взагалі ідеальне зерно. Перетрови ніхто. Це така у мене машина віяльна. Норію поставив. Т С М п'ять, п'ять тонн вона віє за час. Ну, калібрує, мабуть, менше. Так що робимо посівну. Битого нема. Саме хороше. Ну та сою змолотив, тепер треба ті дванадцять гектар засіяти. Поки є момент. Перекалібруємо. Та і вперед. А оберти тут у мене стоять три з половиною тисячі. Тут видно. Так що працюємо. Ну, то можна і мішками. Ну мішки вже нікому тягати. А так зараз цей бункер, вигрузка є. Так що може, справляється тут у мене одна людина, тобто я.
Машину вже прибрав, на цю сторону перегнав. Отак виходить. Подивіться в мішки. Ну, відсотків десять відходить. Трьох тонн кілограм триста буде. А тепер оце вигрузка. Раз. І все. Тут я зробив із погрузчика. Обичний погрузчик. І ото я з нього зробив. Так що мінімум затрат трудових. Ну, отака виходить. Дуже хороша. Оціло прекрасно. А тут грязно. Ну як грязно. Покажу зараз. Це вже це на двір летить тут. Я прибрав, куча була. Отак вигрузив. Так що можна працювати і самому потихеньку. Залишиться перетравити і загрузити сівалку. Отак вибирав. Ну, быстро вигружав. Он вже скоро знову треба міняти. Так, це міні очисна машина зернова. Отак працює. На ту сторону також по новій переривати там. Откос такий. Пропускав жара. Побагато мішків буде. Так що потихеньку готовлю посівний. Гуркотить, звісно, по хрещеному комбайні, ну нічого.
Ну, десь за годину туди-сюди, може, трошки довше перевію. Ну, в зв'язку з війною то напряг із робочою силою, то можна працювати і самому. В принципі, якщо багато віять, то куном завозити сюди і машиною перевозити. Так що вихід завжди є. Можна працювати й одному. Довіяв. Багатенько одійшло. Десь з півтони. Туди-сюди. Оце було три сімсот, десь три тони вийшло, може, менше. Одвіялося. Таке щупле, дрібне. Зараз покажу, що, що навіяв. Аж ось я набрав три стаканчики. Оце те, що віяв. Оце те, що дійшло на посів. А оце те, що одвіялося. Зараз висиплю. Ось видно тепер. Вроді б тут таке чисте. Тепер оце те, що вийшло. Це вийшло ось таке посівний. А оце те, що одвіялося. Отаке. Це півтони такого дійшло. От три зразка. Те, що з-під комбайна. Оце те, що повіяв. І те, що одвіялось. Вроді б то на перший погляд то нічого такого. Але ж воно ще ж його забрало і по удільному весу. Важче забрало, а те, що легше, викинуло у мішок. Ну, то півтони із трьох з половиною тонн півтони одвіялося. Так що, в принципі, ну тут що, щупле бите, легке. Ну, а тут те, що доктор прописав. Так що хороша ця І С М п'ять віє непогано.
Ну, наше ж це, виходить, по вазі калібрує. Залишилося тепер протруїти, і посівний матеріал готовий. Це Богдана в мене. Ще тойру не готував. Ну, та сою ж змолотив, то вже тепер можна сіяти по сої порадній дванадцять гектар. Все показав, як роблю посівний матеріал. Коментуйте, хто як робить, кого як виходить. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь. До побачення.